Вітаємо, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило.
Найперше, це хочеться привітати всіх жінок зі святом весни, який нещодавно всі святкували. Я сподіваюся, кожен чоловік висловив слова вдячності, доброти, любові, ласки й поваги до тих жінок, які нас оточують і які допомагають нам в нелегкій боротьбі і з нашими стресами чоловічими, і з військовими питаннями, і взагалі з тим, щоб ми творили добро.
І що ж ми сьогодні все-таки розпочнемо?
Ну, з добрих справ розпочнемо.
Розпочнемо з благодійної ярмарки та концерту святкового.
Так, у Пришибському центральному будинку культури відбувся благодійний ярмарок, а потім був класний концерт за участі заслуженого артиста Укр...
Олексія Похвали.
Так, земляка з Хорольщини. Як...
Та ще за щирою рекомендації самої голови селищної ради Семенівської, то взагалі це
Ну, нікому не секрет, що голови Семенівська і Валентина Іванівна Городянко, вони, ну, добре товаришують, дружать.
Людмила Милашевич. Ну і артист, це звучало зі сцени неодноразово.
І, і я, я так думаю, що вона їй порекомендувала цього чудового артиста. Ну, але всі отримали задоволення, аплодували. Багато було цікавих українських пісень, і патріотичних, і романтичних.
Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, лиш свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. А тепер ви? Супер! Ще раз! Смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко! Дякую вам, дорогі друзі! Створюємо на фінал потужний хор в цьому залі. Приготувались разом зі мною.
Зібрали більше двадцяти тисяч гривень. І досить, я думаю, що це вагомий вклад. Ну так, на рівні тому, що при тому, що був суботній день і мало досить, ну не дуже велика активність була відвідувачів.
Хоча вдало обрано, що це вихідний день, дев'яте березня, свято.
Да, чомусь люди не, не, не активно реагують на подібні заходи.
Разом з вами двадцять тисяч сто п'ять Ну, я думаю, кажіть.
А для них старалася. А хто ж на кому побудований був, хто зробив оце все дійство? І
Ну, те, що ми з вами споглядали, то це робота колосальна художнього керівника Пришибського центру культури та дозвілля Валентини Годунової.
досить якісно і видно, що з душею зроблено.
Тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара, тарач, тач, тарара, тара. Жу-жу-жу, маленька мушка сіла з носика на вушко. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Жу-жу-жу, наїлась меду, знеслась, так тобі і треба. Жу-жу-жу, я з мушкою дружу. Мушка, тач, тарара.
Продовжуючи тему волонтерства, я думаю, що доречно буде згадати і нагадати нашим глядачам про автомобіль для військових, на які всі також небайдужі підтримували цю ініціативу, донатили. І от нарешті цей автомобіль передано хлопцям. Є коротеньке відео, але і звернення все ж таки знову про допомогу, так як за сам ремонт, на жаль, коштів не вистачило. Тобто за ремонт потрібно трішки боргу, да.
Тобто є для закінчення збору треба трошечки піднатужитись і зібрати ще трошки грошей, щоб розрахуватися з майстрами, які робили цей ремонт.
І тим самим зробити добру справу знову ж таки.
Е, Дякуємо всім, хто долучився до збору на ремонт автомобіля, який ось до нас сьогодні приїхав. Ми його отримали. Дуже гарна машина, всім дуже дякуємо.
Дякуємо Доні, зятю Ваньки за те, що відремонтували автомобіль. Ванька купляв його за свої гроші, о, ще як воював.
Послужив раніше, послужи і далі.
Пож, по, послужи далі, да.
Слава Україні!
Героям слава!
І знову ж таки тема Збройних сил України. Голова військової адміністрації коментує кошти, які були передані, пам'ятаєте, на минулій сесії Пришибської сільської ради. І він звітує, скільки громад і скільки ж було передано.
Так там щось із того звіту видно, що тут тільки одна Пришибська громада поки що дуже активно відпрацювала. Так, там п'ять мільйонів виділено коштів минулої сесії.
Найактивніше, до речі.
Серед, мабуть, дев'яти, да, чи скільки, чи одинадцяти мільйонів, які він задекларував у своєму В підсумках місяця, так?
Ну, вчора, до речі, сесія відбувалася і в Омельницькій територіальній громаді, то там також передавалися кошти на потреби Збройних сил України.
Ну, повернемося до Олега Лєдника, який оголосив, що надзвичайно високі цифри перевиконання бюджетів по всій громаді. По всій, по всьому району Кременчуцькому майже всі громади виконали план і перевиконали на колосальні цифри. Ну, ось, наприклад, там є сто п'ятдесят відсотків, сто шістдесят відсотків це за лютий місяць.
Сьогодні ми проведемо короткі підсумки роботи всіх територіальних громад за лютий дві тисячі двадцять четвертого року. І якщо, якщо пам'ятаєте, в січні місяці у нас три громади не виконували бюджетні призначення. З дванадцяти громад вісім громад виконали і перевиконали свої бюджетні показники, чотири громади не виконали свої бюджетні показники. Не виконали свої бюджетні показники з дуже великим відставанням, це в нас Пришибська територіальна громада. Причини ці відомі. Пришибська територіальна громада залежить дуже сильно від роботи одного бюджетоутворюючого підприємства. В зв'язку з тим, що ці підприємства зараз працюють на третину своїх потужностей, це приводить до того, що бюджети нашого Кременчуцького району страдають. То за лютий місяць тільки одна громада має від'ємний показник в бюджетних показниках. Це Кременчуцька міська громада, яка виконала бюджетні призначення на вісімдесят вісім і вісім десятих відсотків. Решта одинадцять громад виконали і перевиконали свої бюджетні показники. Саме краще спрацювала в цьому місяці Омельницька територіальна громада, яка досягла сто п'ятдесят п'ять відсотків планового показника, і Пришибська територіальна громада, яка досягла сто п'ятдесятивідсоткового показника.
Я так понял, что они его только пришлют.
То в мене є питання. Перед цим він нам розповідав, що е, да, якісь там підприємства, ви саме розумієте, які.
Через складнощі з державоутворюючими підприємствами.
Та я, він, я так розумію, взагалі в економіці не, не сильно.
І не володіє, мабуть, все-таки ситуацією, яка відбувається.
Абсолютно. Він не розуміє, які підприємства базові утворюючі, бюджетоутворюючі, а які не базу не утворюючі, і взагалі на які громади, які підприємства взагалі впливають, які люди поставили собі план до збору і звідки вони черпають ці бюджети. Тому я думаю, що треба помічникам е, краще да, розповісти голові військової адміністрації Олегу Лєдніку, взагалі звідки беруться бюджети і як інформується, і чому такі колосальні перевиконання.
Краще працювати і надавати інформацію достовірно.
Адже це теж ненормально. сто п'ятдесят — сто шістдесят відсотків це неправильно. Значить, тоді план занижений, значить, і відповідно, це ж теж хитрість свого роду, так? Занизили план, а тепер з цих перевиконань вони будуть тратити на те, що раніше намагалися народні депутати заборонити. На будівництво, ремонти там і все інше. Ну, якось так. Воно то й те, безумовно, потрібно. Але це теж якось пере, перегиби на місцях.
До речі, щодо ремонтів. Знову ж таки, продовжуючи тему укриття у ліцеї «Лідер», дуже цікава ситуація складається саме на даний час. Стосовно системи вентиляції, так виявилося, що ремонт, який відбувався у ліцеї «Лідер», а саме цього найпростішого укриття вартістю один мільйон майже двісті тисяч гривень, але систему вентиляції там не зробили. І от учні старших класів, вони скаржаться на погане самопочуття під час перебування, коли звучить сирена і повітряна, так довготривалі тривоги, тому
Коли довгий час, то вони тоді виходять на ступеньки або взагалі виходять на вулицю, щоб подихати свіжим повітрям.
покидають. Так.
Це отак я підкреслюю, що треба брати фахівця в громаду, заступника, по, щоб був фаховий будівельник. От тоді буде порядок. Не може сьогодні Світлана Грисюк займатися будівництвом, якщо вона в цьому не розуміється. Вони за рахунок кафеля відмили копійки красиво, або допомогли комусь круто заробити, або, ну, ми ж не можемо там звинувачувати їх.
Некомпетентна взагалі в цьому. Ну, для цього є відповідні органи, я думаю, вони в цьому розберуться.
Але дуже, да, але дуже схоже, що там непогано хтось підлатався на цих ремонтах. І ось туалети не працюють.
Знову ж таки, за туалет, за загадковий цей туалет, до речі, що або в чергового вчителя, так от дуже також цікава інформація стосовно нього.
Той, що не відкривають, не дають ключа. Так.
Там немає ні каналізації, ні водогоїн не підведений, нема поділу ні на жіночу частину, ні на чоловічу. Тому от він, відповідно, і закритий, бо він не працюючий.
І, і оце в мільйон триста, оце все вони.
Так. А по факту, що там зроблено, це покладений так кафель, як ви говорите, на підлозі, і східці при спуску також там покладені кафель. Все.
Ну, там же ж сьогодні ж звертають увагу в обласній військовій адміністрації і районних націлюють на те, щоб дивилися за тими тендерами, які оголошують, за тими результатами ремонтних робіт і, і взагалі куди діваються кошти бюджетні. Тому я думаю, можливо, ж замість тих цифр, якими рапортує сьогодні військова адміністрація, може варто приїхати і розібратись, де що відбувається, чому такий зроблений низькоякісний ремонт цього.
Коли першочергова система вентиляції, вона повинна працювати, всі ми прекрасно це розуміємо, але чомусь увагу на це взагалі не було акцентовано. До речі, на це слід увагу звернути і комісії депутатській, яка також може прийти і передивитися, в яких умовах знаходяться діти. А їх, ми нагадаємо, двісті чоловік знаходиться в укритті.
З них половина Навколишніх сіл, які, які не можуть під час тривоги піти додому, як там в міськах, в міських школах там розпускають іноді.
Підвізні. Так, які можуть забрати. В самому населеному пункті Пришиб також практикується дана ініціатива. Якщо сигнал і повітряна тривога є довготривалою, то батьки забирають дітей по домівках.
А ці діти?
Знаходяться в укритті, без вентиляції.
Ну тут, ну тут.
До речі, за санітарну кімнату, знову ж таки, під час повітряної тривоги діти змушені покинути і або ж на перший поверх йти до туалету, або на подвір'я. Але знову ж таки покинути укриття. Де згідно положення інструкції це забороняється, всі ми прекрасно це розуміємо. Ну і продовжимо знову ж таки тему ремонтів. Спортивна зала на черзі. Знову ж таки ліцей-лідер, пані Світлана Грисюк відповідальна.
Я, я захоплений сюжетом, як сам директор, генеральний директор
Гірничо-збагачувального комбінату,
гірничо-збагачувального комбінату пан Тарас приїхав, щоб вчепити баскетбольні щити у спортивну залу. Скільки туди коштів?
де проведено ремонт на мільйон сто.
Мільйон сто, люди добрі, потрачено на косметику, ту, що зробили.
Але, до речі, в договорі указано, що там повинна бути заміна лах підлоги, яка, до речі, не зроблена.
А, а, а вони що зробили?
Пофарбували. Все.
Тобто вони взяли, абсолютно не ремонтували підлогу, вона дерев'яна, така як була.
Хоча, пам'ятаєте, на сесії начальник відділу проговорювала дане питання, що вони будуть визначатися, з який тип підлоги цього покриття буде виконано будівельниками.
Ну, все ж як завжди. Знову ж ми вертаємось до того, що починаємо. Треба, щоб працювали фахівці на всіх рівнях.
Єристівського гірничо-збагачувального комбінату Тарас Зінченко разом із начальником управління капітального будівництва та інфраструктури підприємства Валерієм Чижиком відгукнулися на запрошення голови Пришибської сільської ради й начальниці відділу освіти відвідати Пришибський ліцей, адже фахівці Єристівського Г З К вкотре продемонстрували ефективну співпрацю та надійне партнерство із мешканцями сільської громади, на території якої комбінат виконує виробничу діяльність. Оскільки адміністрація Пришибської громади освіті дітей приділяє значну увагу і намагається забезпечити учнів всім необхідним, тож у цьому їх завжди підтримує і керівництво Єристівського Г З К. Допомогу надають різну. Окрім фінансової підтримки, за необхідності направляють спецтехніку, а іноді запитом мешканців Пришиба є консультація і робота відповідних фахівців. Так, нещодавно фахівці комбінату допомогли освітянам встановити баскетбольні щити у спортивній залі ліцею. Тарас Зінченко вважає це повсякденною співпрацею. Начальниця ж відділу освіти впевнена, що допомога є суттєвою.
Для нас це була серйозна проблема, тому що це ж дитячий заклад, і тут є свої норми, є безпека, і тут треба було, щоб розрахувати вагу кріплення, щоб воно витримало ці щити. І у нас вийшла невелика затримка з тим, щоб Діти могли вже впевнено займатися і набувати навичок з баскетболу, стрітболу. Вага такого щита сорок п'ять-п'ятдесят кілограм, і встановити його ми самостійно не змогли. Ми звернулися на Єристівський Г З К. І нам завдяки допомогі Єристівського Г З К, це велика допомога, того що це без цього спортзал наш, він є у нас як баскетбольний, неповний, і нам допомогли, і ми встановили ці щити.
Сільська громада за кошти бюджету відремонтувала цей чудовий зал спортивний для дітей. Єдине, що у них була проблема, це баскетбольні щити. К нам було звернення, ми їх за определений час зробили. Це така повсякденна співпраця з Пришибською громадою. Наші хлопці розробили чертежі, зробили і на даний час, скажімо так, вони чудово вписалися в цю чудову спортивну залу. Я думаю, в Україні небагато сел, які мають таку чудову школу.
І ще одним нещодавнім подарунком мешканцям Пришибської громади від Єристівського Г З К стали модульні будиночки. Один з них вже певний час освітяни
Це ж виключно приїхало телебачення з Горішніх Плавнів для того, щоб пропіарити момент, коли вчепили отакий комбінат з мільярдними оборотами, вчепили два баскетбольних щити, і це така подія, і тут і так вихваляли один другого, це взагалі, це тут цікаво мені.
До речі, по термінах півроку робився ремонт.
Вже пів навчального року пройшло, коли вже діти повинні займатися тим баскетболом.
Та вони вже приймали участь у змаганнях, ми згадаємо про це
Так, а вони тільки, і для цього треба було позвати генерального директора.
особисто.
Або навіщо його піарити на цих приколах? Ну, ну що це за цирк? Я такого ще не бачив, щоб на цьому, на двох баскетбольних щитах така похвала йшла. Ви ж, ні, вони ж, вони думають, що ми, вони нас тримають за ідіотів. Вони віддають українську землю за безцінь під оті відвали. Ну просто так. Причому таку дороговартісну, вони ж сьогодні по схемах спрощених це роблять. Це ще до цього колись воно діло дойде, ще хтось проаналізує, що відбувається. А тут нам е, очі замилюють тими баскетбольними щитами, які вони вчепили. Ну, це якась дивина. Натомість, якщо ми говоримо про спорт, дуже приємно відзначити наступне, що волейбольна команда дівчат із Пришиба поїхала в Санжари на змагання.
Команда дівчат.
В Нові Санжари, в школу. І
Так, проведений був турнір серед дівчат дві тисячі восьмого року народження.
так, це да, по колосу воно проводиться. Ну, суть в тому, що подивіться, в якому залі вони проводять це. Це моя рідна школа, я там виріс, я знаю ту історію, я знаю, як, як його будували, я знаю, як за ним доглядають. Там виключно вчителі щорічно, особисто покривають лаком Це дерев'яне покриття, і за ним, не витрачаючи, і за ним слідкують.
Не витрачаючи мільйони,
І туди ще дуже пильно вони слідкують, щоб всі були взутті відповідно і так далі, і тому подібне. І бережуть. Цьому залу дуже багато вже років, але він в дуже класному стані. От коли повернуться діти, обов'язково поцікавтесь, як їм було там грати. І наскільки там і повітря, і світло, і ще й підлога. Комунальне підприємство Пришибське надає послуги по підвезенню. Ми постійно спостерігаємо, в тому числі на благодійних різних заходах, концертах і так далі, допомагає людям добратися з віддалених сіл. І, але це саме в той час.
здійснюється підвіз.
А як в будній день взагалі відбувається підвіз цього автобуса? За яким графіком?
Я думаю, що ми проінформуємо наших глядачів, щоб вони ознайомилися, по яких днях та в який час саме в якому населеному пункті відбувається підвіз саме цим транспортним засобом.
І ми, до речі, залишимо цю фотографію в коментарях, щоб люди собі могли скачати на всяк, про всяк випадок, щоб у вас було під рукою, якщо вам потрібно буде скористатись цим видом послуг.
Так, скопіювати безкоштовно. Зауважимо. Що ж до новин, які відбувалися на теренах Полтавської області.
У Полтаві школярів та школярок безкоштовно навчають керувати дронами. Гурток з керування безпілотними літальними апаратами організували ще восени дві тисячі двадцять третього року. Полтавщина допоможе з будівництвом військових інженерно-технічних і фортифікаційних споруд, які будуватимуться на території Донецької області, повідомляє очільник Полтавської військової адміністрації Філіп Пронін. У першій гімназії Кременчука зробили укриття для учнів, педагогів та мешканців прилеглих будинків. Новий реанімобіль для перевезення новонароджених отримали лікарі Полтавської обласної лікарні, передали спецтранспорт від представництва ЮНІСЕФ в Україні. Про це йдеться у сюжеті Суспільного Полтава.
Кисневі балони, монітор не один, а також апарати для інфузії лікарських речовин, відсмоктувачі. Тут є навіть холодильна установка для отримання препаратів крові, препаратів сурфактантів та інших ліків, які буде дитина потребувати на районі або в дорозі.
У такому спецтранспорті рятувати маленького пацієнта медики можуть дорогою у медзаклад, каже Андрій Білорус. Облаштований він спеціально для транспортування та надання невідкладної допомоги малюкам із найменшою вагою.
Це у нас
До речі, цей тиждень, наскільки я розумію, буде, наступний тиждень буде масляно, так?
Так.
Тому це давні традиції, мабуть, ще з тих часів, звичаї.
Звичаї.
Тому всім гарного, плідного робочого тижня і до наступної зустрічі.